Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. В цьому відео я вам хочу показати, як я доглядаю за своїми планерами, як я їх чищу, <laughs> чим натираю, для того, щоб вони зберігалися, залишалися м'якенькими, гарно виглядали і служили мені дуже довго. Я відразу хочу сказати, що це відео воно не буде коротким, тому що я хочу поділитися з вами всім, що я знаю про це. Тому беріть собі чай, каву, сідайте зручніше і приємного перегляду. Сьогодні я буду використовувати несучасні методи, якщо можна так їх назвати, то, можливо, народними методами, стародавніми методами для обробки шкіри, але вони перевірені мною вже протягом декількох років, і я дуже задоволена, користуюся ними. Я не буду вам сьогодні щось радити, казати, що це краще або це краще. Я просто розкажу вам і покажу, як роблю це я. От, і хочу почати відразу з цього планеру. Це планер Moterm. Як ви знаєте, я його придбала собі в минулому році і користувалася ним протягом усього року. Я його ніяк не чистила, не мила, нічого з ним не робила. Тобто я використовувала його лише вдома, але я постійно його, знаєте, переносила з кімнати в кімнату, брала в руки. Він в мене лежав на сонці, тобто він піддавався впливу якимось механічним пошкодженням, да, атмосферним, я не знаю, як це назвати, тому що це шкіра рослинного дублення, і вона набуває патини такої поверхні від усіляких таких от механічних та інших дотиків, теплових якихось обробок і так далі. От, але все ж таки вона в мене трошки забруднена, тому що і пил, і з вікна, можливо, якийсь сморід, і взагалі повітря не дуже чисте, тому я хочу його помити, почистити, а потім обробити його засобом, щоб він в мене зберігався, і покласти його в коробочку. І відразу хочу такий спойлер вам сказати, що це не один сьогодні буде планер, за яким я буду доглядати, і я буду розказувати про різні засоби. Ми протестуємо з вами прямо тут на відео, і ви зможете обрати для себе найкращий варіант. І очищую я шкіру самим простим засобом, <laughs> це господарське мило. Дуже обережно його використовую, небагато, тому що воно все ж таки має агресивний такий склад, але в невеликій кількості воно дуже добре очищує шкіру. І я просто беру таку серветку якусь, це може бути яка не знаю, тканина бути. Беру водичку чисту, змочую. Це в мене одноразові такі тканинні серветки. До речі, купувала їх в Аврорі. <laughs> Не знаю чому, але відео з Аврори набирає просто так багато переглядів. От про планери не так багато, а саме з Аврори про канцелярію. У мене останнє відео, яке я знімала про Аврору, вже набрала за тиждень більше 800 переглядів. І це просто нонсенс, тому що звичайні відео про планери набирають не більше 200 переглядів. От я просто ось так серветку трошки цим милом набираю, натираю, не знаю, зовсім трошки. Має бути мінімум водички. Ось. І починаю оброблювати шкіру. Оскільки це шкіра рослинного дублення, вона прям дуже сильно якби вбирає в себе вологу відразу. Тому я роблю це дуже швидко. Просто ось так протираю весь планер. І хочу вам сказати, що <laughs> він вбирає ось цю вологу прямо з милом. Але це нічого страшного, я вже тестувала на невеликих, незначних, невидимих частинках. Ви бачите, що трошки залишається фарба на серветці. І майже, от дивіться, миттєво вбирається вода в цю шкіру. Так, і я протерла ось так от цією тряпочкою з милом і просто тепер беру чисту серветку і також протираю, змочую її водою, вже зовсім чистою, і протираю зверху. Я вже дуже давно використовую цей метод і мию усі шкіряні засоби саме господарським милом і тестувала вже на різних видах шкіри, тому що я люблю походити по секонд-хендам, знайти щось цікавеньке, якісь шкіряні гарні вироби, сумки, ремінці, можливо, взуття якесь. І, знаєте, після секонд-хенду є такий не дуже приємний запах залишається, і, звичайно, вони можуть бути забруднені, особливо сумки, якими ми користуємося, знаходимо там в секонд-хенді. Тому я такі речі з секонд-хенду я роблю мильний розчин, просто вода, господарське мило натираю, так трошки розвожу в цій воді і додаю нашатирного спирту. Нашатирний спирт, він прибирає усі неприємні запахи. Тож майте на увазі, якщо ви, наприклад, купуєте не новий планер, а планер з рук, він також може мати якісь неприємні запахи.
І їх дуже легко придбати саме таким розчином. Вода, трошки господарського мила розведеного і трошки, зовсім трошки нашатирного спирту. Так, цей планер наразі я відкладу і займемося іншим. Ось цей чорний Holborn я придбала на початку цього року. Дуже його люблю, він просто класний, супер, дуже задоволена ним. Вже користуюся, але, як ви бачите, ось така ситуація, він <laughs> не відкривається повністю, він не лежить, закривається постійно, і це мене дуже дратує. А перед тим, як я його купувала, я замовила ось такий засіб для взуття. Це бальзам для зволоження шкіри, для блиску, для захисту. Він зроблений на основі натуральних інгредієнтів, там різноманітні масла, а також у складі є віск. І це так, як заявлено у виробника цього продукту. Я не буду вам читати, як це називається, ви просто можете подивитися. Ось. Якщо хтось захоче, можете придбати, він коштує недорого. Я відразу скажу, що цей засіб непоганий, мені він сподобався. Як тільки мені прийшов цей планер новенький, я його обробила цим засобом. Робиться це так, просто на серветку береться невелика кількість, натирається шкіра, залишається на деякий час, потім залишки прибираються серветкою і ще він має ніч полежати. І я його всього натерла цим засобом, ось так, в відкритому вигляді він в мене зберігався всю ніч, лежав всю ніч, а потім зранку я його ще раз протерла серветкою, ну і почала ним користуватися. І одразу я виявила, що в мене алергія на цей засіб. Ну, в мене взагалі-то є сезонна алергія на амброзію. От, не знаю, що там в цьому засобі для взуття, що в мене викликало щось алергію, якийсь інгредієнт, я не знаю. А загалом цей засіб непоганий дуже, він гарно зволожує шкіру і також захищає її. Але, можливо, я дещо багато нанесла цього засобу, тому що мені хотілося, щоб шкіра розм'якла, вона така, і планер лягав дуже добре. І на наступний день, і ще декілька днів я відчувала таку трошки липкість в цьому планері, коли доторкалася до цієї обкладинки. І це мені також не подобалося. І ще ефект оцього віску, воску, він також відчувався деякий час, і це мені також не подобалося. Тому я його помила милом, зняла ось цей весь. А ще цей засіб, він дає такий блиск. Прям такий гарний-гарний, що планер такий шкіра сяюча. І його можна використовувати тільки для ось таких гладеньких шкір. Він не підійде для шкіри рослинного дублення. Про це виробник попереджає. І ви, коли будете купувати ось такі сучасні засоби, обов'язково дивіться, для яких саме типів шкір вони підходять або не підходять. Це дуже важливо. Так от, сьогодні я вирішила його обробити своїм старим методом, з засобами, яким я довіряю і знаю. І це рослинні олії. Я вам покажу три олії, які я використовую, і вони по-різному всі діють. Значить, перше, це ось така олія, це Natural Code. Вона продається в Ватсоні, я сама користуюся, наношу її після душу. Це антицелюлітна олія, дуже класна, має дуже приємний такий релаксуючий запах. І тут всі натуральні інгредієнти в складі, тобто тут комплекс різних рослинних олій, дуже гарний, і його можна використовувати для різних типів шкіри. Також ось така, це рицинова олія, в народі називають її касторка. Також це дуже класний засіб для обробки шкіри або шкіряних виробів. І взагалі вона дуже корисна для шкіри обличчя, для волосся, тобто там багато різних вітамінів і всього там. Ну, ви можете знайти відео про цю олію, почитати, наскільки вона корисна взагалі для людини. І як зовнішнього застосування, і внутрішнього застосування. От, і для обробки шкіряних виробів вона просто дуже класно підходить. І ще одна олія, яку я сьогодні буду використовувати, це ефірна олія лимона. Також це 100% натуральний засіб, я купувала саме цієї фірми. Ну, просто так мені попалося, але я не знаю, наскільки це класна фірма чи ні, гарний виробник чи ні. Просто от взяла першу, яка мені попалася, протестувала вже її, і вона мені сподобалася. І я протестувала всі ці три олії на шкірі рослинного дублення, тому що це важливо. Це така тендітна шкіра, яка потребує, знаєте, перевірки. І я, звичайно, тестувала на невидимих зонах. От, і я не знаю, чи вам тут буде видно, чи ні. Ось тут я наносила, бачите, такий шматочок, трошки темніший по кольору.
Не знаю, я трошки наближу камеру зараз, ось так. Ну, на камеру, мабуть, не дуже помітно це, але вживу це помітно. І це був шматочок, я наносила ось сюди саме оцю касторову олію, рицинову олію, вона дуже жирна і вона дуже гарно насичує шкіру. Крім того, що шкіра от на дотик відчувається цей шматочок таким дуже зволоженим, м'якеньким і прям відчувається гладкість шкіри. Тобто, ну, шкіра змінилася по складу і зовнішньо вона виглядає по-іншому. І як ви бачите, від цієї олії шкіра дещо потемнішала. Тому будьте уважні, якщо ви будете її використовувати. Взагалі будь-які засоби, навіть якщо ви дивитесь моє відео і захочете повторити це, то все одно тестуйте на своїх шкірах, на невидимих якихось шматочках, щоб ви мали уяву про те, як це буде виглядати. Тому що, ну, як для мене, мені не дуже подобається, як воно потемнішало. Поруч, зовсім поруч, це була ефірна олія лимону, лимонна, і її зовсім непомітно. І шкіра трошки зволожена, але вона майже не змінила свій склад. І на цій стороні я використала антицелюлітну цю олію для масажу. Буквально на деякий час шкіра потемнішала, а потім вона повністю увібралася, висохла і її зовсім не видно. Тому оцей планер трошки пізніше ми натремо саме антицелюлітною олією. Він вже майже висох, але хай ще трошки полежить, а цей планер ми зараз натремо касторовою олією. Можливо, я дещо довго розказую і десь, може, нудно <laughs> трохи, якщо що, то ви перематуйте це відео. Дивіться те, що вам більше до вподоби. Зараз я її відкрию. Ця олія прям дуже жирна. Я наношу її на спонжик, але от я оброблювала сумки, які знаходила на секонд-хенді. Звичайно, коли шкіра вже прям дуже-дуже пересушена, тоді оця олія, вона, як знаєте, як така паличка-виручалочка. Як на мене, воно дуже підходить до різних типів шкіри, особливо ті, які вже прям потребують такого зволоження. І сьогодні я хочу натерти саме цей holborn цією олією для того, щоб пом'якшити його.
Знаєте, дуже цікаво те, що я бачу, що шкіра, вона прямо як поглинає цю олію. Коли я тестувала її на шкірі рослинного дублення, на тому самому медовому планері, то вона на якихось інших планерах, то вона залишалася на поверхні. На цьому планері вона також залишається трохи на поверхні, але я бачу, що вона прям дуже вбирається. Ось дивіться, цю сторону я натерла і вже майже повністю вона вібрала в себе усю олію. Це говорить про те, що шкіра все ж таки суха і вона потребує зволоження. Тому що коли шкіра достатньо зволожена, то будь-яка олія вона буде залишатися на поверхні і буде вбиратися поступово. Але коли олія вбирається ось так миттєво, то це означає, що шкіра дещо пересушена. Дивіться, ну буквально ось відразу вона миттєво вбирається. Цей планер поки що відкладу, нехай вбирається ця олія. Через деякий час ми з вами до нього повернемося і подивимося результат. А поки що хочу зайнятися цим планером і також його обробити. Так як він зовсім новенький, я його оброблю ось цією олією. Вона не така жирна, як оця касторова. По жирності, значить, оця прям така дуже сильно зволожує, вона дуже жирна і вона прям робить шкіру дуже-дуже м'якою. Якщо шкіра вашого планеру дуже пересушена, то я рекомендую саме ось цю олію касторову. Якщо у вас планер новий і ви хочете просто його обробити, то я рекомендую ось цю олію, ефірну олію. Ви можете придбати будь-який запах, є лимонна, апельсинова, але цей лимончик, він так гарно пахне і мені здається, що він навіть дезінфікує. До речі, я читала, дивилася в деяких відео про обробку шкіри, що також можна оброблювати просто лимонним соком, чистити не милом, як я чистила, а чистити саме лимонним соком, і теж дуже добре дезінфікує і очищує шкіру виробом. Я тестувала, в принципі, непогано. Якщо це новий планер, то чому б ні, можна використати це. І, до речі, ще продається, зараз ставлю тут десь картинку, називається сідельне мило для шкіри. Ось воно там іде вже мило для очищення шкіри, шкіряних виробів з всякими натуральними маслами. От я ще не купувала його собі, але, можливо, вже подумаю про те, що треба купити і спробувати його.
От, і це новий планер, але я все одно хочу обробити його ось цією олією, тому що шкіра в таких планерах, <laughs> я просто побачила картинку на Фейсбуці, хтось із дівчат на якомусь там, в якійсь групі виставляв ці картинки. Поки я оброблюю, ви зараз побачите це все на екрані. Ви бачите, як потріскана шкіра цього планеру, це також Original Filofax. І з часом його використання ви бачите, що шкіра потріскалася і виглядає дуже негарно. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш планер він служив вам довго, оброблюйте, будь ласка, шкіру різними засобами. Я рекомендую десь півроку, раз в півроку, раз на рік оброблювати. Якщо ваша шкіра, десь ви використовуєте, живете в якомусь сонячному регіоні, де багато сонця і ваш планер постійно знаходиться під відкритими сонячними променями, то треба оброблювати шкіру частіше, можливо, раз в 2 місяці, і особливо в тих регіонах, де сухе повітря. В тих регіонах, де висока вологість і не так багато сонця, то можна оброблювати раз на півроку, раз в рік. Ось ця олія також, вона дуже швидко вбирається в шкіру. Якщо ви побачите, то прямо на очах відбувається цей процес. Ось тут вже майже висихає. Ось на камеру не дуже сильно видно. Я не знаю навіть, як вам показувати, тому що вживу це видно. Ну, ось бачите, такий шматочок, де прям видно, що шкіра увібрала в себе олію. Дуже швидко висихає ця олія, вона така, знаєте, щадяща. Ну, ось видно цей шматочок, він не блистить. І, до речі, ця олія, вона не залишає блиску і має дуже-дуже приємний запах залишається. Він на шкірі рослинного дублення він не залишається, тому що шкіра рослинного дублення, я не знаю, чим би її не натерти, вона все одно буде пахне шкірою. А ось така шкіра, я так розумію, що це фарбована шкіра, так як і в Holborn, вона все ж таки відчувається, оцей запах лимону дуже сильно, і деякий час ви будете його відчувати. Ну, ось дивіться, вже ось цей шматочок, олія увібралася майже повністю і дуже швидко. Так, цей також відкладаємо, нехай просихає.
І повернемося до цього планеру. І я хочу його натерти ось цією олією. Це така олія середнього рівня. І я наношу її небагато і почну протирати цей планер. Як ви бачите, відразу шкіра темніше, стає темною. Знаєте, за рік використання я все ж таки відчуваю, що вона трошки пересушена, ця шкіра, і вона дійсно потребує зволоження. Як ви бачите, вона відразу змінює свій колір, але після того, як вона вбере в себе олію, то колір має вирівнятися. Я сподіваюся, що він буде рівномірним. Дуже мені хочеться в це вірити, що ця олія не нашкодить йому, тому що, я ж кажу, я дуже довго боялася щось робити з цим планером, з цією шкірою. Але сподіваюся, що все буде добре. Ось тут видно, як шкіра вже вбирає в себе цю олію, так, і там, де вже почався цей процес, як ви бачите, шкіра почала вже світлішати. От ми його також зараз відкладемо і повернемося до цих всіх планерів через деякий час і подивимося з вами результат. Пройшло десь вже півгодини, і я хочу показати такий результат, який в мене вийшов. Ось цей планер, ця легка олія лимонна, вона вібралася майже буквально через 5 хвилин, вже він був сухий. І видно, що не залишилося навіть і сліду якогось жирного чи блиску якогось, чи ще щось. Залишився просто легкий, приємний лимонний запах, дуже гарний. І я задоволена цим результатом. І він дійсно на дотик став м'якіший, <laughs> пом'якшав. Ось цей чорний не до кінця ще увібрав усю олію, як ви бачите, ще залишилося на поверхні ось деякі залишки її. Але майже повністю олія увібралася, хоча я її нанесла достатньо багато, дуже багато. Ви бачили, що я декілька разів і просто таким товстим шаром наносила її. От я хочу ще повторити цю процедуру і залишити на ніч. Не знаю, сподіваюся, що все ж таки шкіра стане набагато м'якшою, тому що, Вона жорстка і планер не відкривається, як ви бачили на початку. От, хоча, можливо, це не шкіра заважає йому відкриватися, а та картонка, яка всередині, і, можливо, це за рахунок неї такий результат. Але все одно планер, шкіра пом'якшена, зволожена буде і прослужить мені дуже довго. Ну і останнє — це шкіра рослинного дублення. Як ви бачите, що вона потроху висихає. І ще не до кінця вона висохла, але я вам скажу вже наперед забігаючи, що коли я тестувала на невеликому шматочку, то потрібно було добу десь, щоб повністю шкіра висохла, просохла, увібрала в себе ось цю масажну олію антицелюлітну. Покажу ще раз, ось цією олійкою я наносила на цей планер. І я покажу просто це flyleaf, який колір він має. Тобто я нічим його не натирала, цей flyleaf. І ви бачите, що трошки змінився цей колір, але після повного висихання він залишиться таким же світлим, як і був. Я ще хочу повторити цю процедуру зсередини, тому що ось тут шкіра дуже суха, от відчувається прямо на дотик. Тут вона така прям зволожена, а тут суха-суха зовсім. І тому я зараз натру ще зсередини цей планер. І, до речі, будь-яка олія, вона прибирає ось ці всі подряпини, потертості, вона їх просто, вони як зникають, коли ти натираєш цією олією. І навіть такі дуже глибокі подряпини можна майже прибрати, використовуючи олію. Просто систематично проходитися по цій подряпині олією, натирати, натирати, щоб зволожити її і щоб шкіра відновилася. Це засоби, якими я користуюся. І я, звичайно, не нав'язую вам, і я буду дуже рада, якщо ви поділитеся зі мною в коментарях більш якимись, можливо, сучасними методами, якими ви підтримуєте свої планери, доглядаєте за ними, зберігаєте їх в дуже гарній формі. От, але якщо вам це відео було до вподоби, якщо воно для вас стало корисним, пишіть свої відгуки, а також якщо ви будете експериментувати зі своїми планерами, використовуючи мої методи, також поділіться, залиште відгук в коментарях. Я думаю, що це буде корисно для всіх, хто буде дивитися це відео в майбутньому і захоче повторити. Я вам дуже дякую за перегляд і за всі ваші вподобайки, за всі підписки, за підтримку в коментарях. Для мене це дуже-дуже цінно. І я вас всіх люблю, обіймаю і до скорої зустрічі!